Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мови. А про що ми будемо сьогодні говорити? Спробуйте відгадати загадки. Будьте уважні, малята. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзищала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Так, вірно, це дзига. Ось така різнокольорова дзига. Готуйтесь, наступна загадка. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, й на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Правильно, це м'ячик. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, вірно, це лялька. Діти, а як можна всі ці речі назвати одним словом? Вірно, це іграшки. У кожної іграшки є своє місце. Давайте спробуємо з вами пограти, що де знаходиться. Будьте уважні. Ведмедик у коробці. Ведмедик біля коробки. Ведмедик між стільцями. Ведмедик на стільцеві. М'яч за коробкою. М'яч під коробкою. М'ячик на стільцеві. М'яч під стільцем.
Машинка на столі. Машинка під столом. Молодці, ви впорались з завданням. Наступна гра має назву «Назви лагідно». М'яч, м'ячик, літак, літачок, лялька, лялечка, машина, машинка, піраміда, пірамідка, ведмідь, ведмедик. Молодці! Мені було приємно проводити з вами час. До нових зустрічей! До побачення!